Всім привіт! Мене звати Сушков Максим, я керівник відділу Google Ads компанії BigLead Agency. Сьогодні ми поговоримо про таку тему, чому клієнт не бачить свої оголошення пошуковій видачі. Насправді, як зазвичай це трапляється, ви запустили рекламу, все наче працює, є якісь кліки, покази, і клієнт пише: "Добрий день, не бачу мій сайт в видачі". Чому зазвичай таке трапляється? Якщо брати самий Самий розповсюджений варіант, то це тому, що у клієнта мало замовлень. Бо насправді, коли у клієнта велика кількість замовлень, у нього просто немає часу гуглити свій сайт у видачі. Це в ідеальному варіанті. Але якщо вже до цього дійшло, що людина шукає себе в видачі і не знаходить, які є варіанти. По-перше, я одразу не розбираю варіанти, таке як відхилена реклама. Це коли ви заходите в оголошення і воно не допущено, чи відхилено, чи там є якісь інші статуси, які не дозволяють, можливо, обмежений в показі, це вже треба розбиратись доволі індивідуально. Але ми це не будемо розбирати, ми зараз взагалі розберемо, які є варіанти, чому не показується. Перше, це відхилена реклама. По-друге, це може бути оголошення на модерації. Тобто воно ще просто не пройшло модерацію, і, а ви вже намагаєтеся щось подивитися. Якщо запустили, наприклад, там, годину тому чи півгодини тому оголошення, якась тема може бути там чи сіра, чи сумнівна, чи просто довго перевіряє, таке теж буває, а клієнт вже гуглить і каже, чому нас немає. Якщо е, з оголошенням все ок, але чомусь клієнт також не бачить, то є ще декілька варіантів, що з цим робити. Перше, може бути новий аккаунт. Якщо новий аккаунт, часу для того, щоб оголошення набрало якусь статистику, е, взагалі є перво, це, сказати, першочергова перевірка. Якщо все пройдеться, якщо ви верифікували аккаунт, тобто ви зі своєї сторони маєте зробити все можливе на початку, якщо це аккаунт новий, щоб вона пішла. Тобто все верифікувати, все запустити, все додати, тобто додати розширення до оголошень, додати ключові слова, вибрати правильне гео, час показу і так далі. Тобто це теж може впливати на те, чому клієнт не бачить. Е, також може клієнт не чистив кеш в браузері. Якщо він не переходить по рекламі, то йому може показувати там дві чи три позиції в рекламі, і це також може частково впливати на те, чому він себе не бачить. Як взагалі подивитись, е, не просто зайти в Google пошук і ввести той запит, який ми хочемо. Е, можна перейти в е, Google Ads, адміністратор, попередній перегляд оголошень. Вводити туди потрібне гео, мову браузера чи мову інтерфейсу браузера, і вводите той запит, який треба, гуглите, і Google покаже можливі причини, чому не показується. Можливо, ставка низька, можливо, оголошення низької якості, можливо, бюджет на день закінчився, а можливо, просто якесь інше оголошення було, чи інший запит показувався. Тобто, де треба дивитись, можливо, гео ви не те вказали. Це треба дивитись, це як сама база. Тобто, якщо ви рахуєте, що все добре налаштовано, всі оголошення одобрені, то ви першочергово переходите в попередній перегляд. Якщо там щось не так, що дивитися далі?
Перше, це саме-саме таке базове, це обмежений просто бюджет денний. Тобто, наприклад, якщо у вас там триста-чотириста гривень на день, і ви до обіду весь трафік забрали, який могли з цим бюджетом. Google, наприклад, цей день нерівномірно розподілив бюджет. Чи просто через те, що обмежене бюджету, він не може показувати кожен раз. Це одна із головніших причин, зазвичай, з якими я зіштовхуюсь, що обмежений бюджет і людина не може показуватись двадцять чотири на сім, тим паче на перших позиціях. Далі, що ще важливо? Страте-, важливо це ще вік показу. Можливо, ви, наприклад, чомусь вирішили, що можна обрати там тридцять тридцять п'ять, чи там вісімнадцять двадцять чотири, двадцять п'ять тридцять чотири. Тобто треба дивитися, як, ну, не, можливо, ви невідомо прибрали в плані віку чи в плані статі. Тобто, можливо, клієнт зайшов там з аккаунту сина, а ви вісімнадцять двадцять чотири вимкнули, і через це він не побачив, якщо це важливо насправді для вас. Геопоказу. Можливо, ви прибрали якісь області, якісь країни, якісь міста, ви вилучили, наприклад, клієнт сидить в Польщі, каже, я гуглю щось там, доставка піци Київ, мені не показує. Бо ви, наприклад, вимкнули в місцеположення люди, які там відвідували Київ, чи люди, які е, в пошуки додають там слово Київ, замовити піцу і так далі. Тому це треба дивитись, чи дійсно має показуватись людині, яка сидить в тому місці краї, чи країні, поточне оголошення. Потім метод показу оголошень, це мається на увазі час і день. Тобто треба дивитись, чи запущена у вас реклама в поточний час. Наприклад, можливо, там ви працюєте лише там, з десятої до там, вісімнадцятої, інші часи ви не працюєте, у вас е, там колтрекінг не працює, чи люди не можуть обробити дзвінки, і ви взагалі е, не приймаєте замовлення. Тобто ви зробили, зробили часовий показ там, з десятої до шостої, а людина гуглить там в дев'ять ранку, то, звісно, воно не покажеться. Це також треба аналізувати і також можна комунікувати з клієнтом, казати, чому, які, які є варіанти. Що може бути ще? З того, що я зіштовхувався, ставка нижча, ніж у конкурентів також може бути. Коли ви поставили, наприклад, там максимум кліків і поставили там п'ять гривень за клік, а ставка там вісім, сім, середня чи шість, тобто ви забираєте лише невелику частину показів, і це треба також розуміти. Ще може бути стратегія. Я дуже часто зустрічаю стратегію, коли клієнт мені каже, я хочу бути в топі видачі. Кажу, вам треба ROAS чи видача? Він каже, ROAS, але я хочу все рівно гуглити. Тобто не може бути таке, що ви і ROAS у вас крутий, і видачі перші. Може бути фізично, але в рамках стратегії Гугла ви не можете гарантувати показ лише вгорі. Тому що для цього є спеціальні стратегії, частка показів вгорі сторінки, там, чи на першій позиції, чи взагалі на першій сторінці. Тобто, в залежності від того, яка стратегія у клієнта, може бути різна, різний підход для стратегії кампанії. Тобто, це якщо ROAS, це може взагалі не показуватись клієнту, бо він там на сайт багато разів заходить, не купує і вже система його не бачить як потенційного клієнта. Чи другий варіант, просто ви купаєте кліки. Тому стратегія дуже важлива. Якщо ви, ви обмежені ставкою, ціною за клік, то ви можете не показатись. До цього теж треба добре, ну, розуміти це. Якщо ви не знаєте, яка ставка в ніші, ви, наприклад, поставили п'ять гривень, думаєте, все good. Для цього треба перейти в планувальник ключових слів і подивитися, яка ставка за цей ключ вгорі сторінки для вашого гео. Бо може бути таке, що на Україну це три гривні, а для Києва там п'ятнадцять. І ви наче показуєтесь десь, але це всі міста, окрім тих, що вам треба. Що ще може бути? Показник в якості оголошення може бути поганий. Наприклад, ви там позакріпляли всі оголо-, всі заголовки, чи зробили лише перший, другий заголовок, там не робили третій. Можливо, описи погані, можливо, в заголовках ключів немає. Це також дуже важлива, важливий нюанс. Через те, що якщо аккаунт новий взагалі, якщо якість оголошення погана, треба чи велику ставку дуже ставити, щоб це перебило аукціон, чи взагалі можете не показатись. Тому, якщо у вас погана якість оголошення, це теж дуже сильно впливає на те, як часто будете ви показуватись. Бо якщо Google, ну, на вас не клікають і Google на цьому не заробляє, то вас ніхто показувати не буде. Також буває таке, що ключове слово людина запитувала декілька разів поспіль. Буває таке, взагалі зникає видача, тому що, ну, рекламна, звісно. Тому що людина Google, Google, Google не переходить і частково інколи Google прибирає видачу. Таке буває. Тому дивіться, це такі самі, напевно, головні причини. Якщо у вас щось інше, це треба індивідуально підходити до аккаунту, переглядати. Але, зазвичай, все опирається дуже просто. Це чи якість оголошення погане, ви не показуєтесь, чи бюджету не вистачає, чи низька ставка за клік. Сподіваюсь, це було вам корисно. Якщо будуть якісь питання, пишіть, з радістю відповім. Вам бажаю багато продажів, залучення нових клієнтів. Всього найкращого.